Добрий день, шановна спільнота. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Ось такі у нас поросятка. шістнадцятого нуль восьмого свиноматка поросилася. Скоро будемо робити відлучення. Ось підмінна мамка. Підкидали поросят їй. Є молочко. З задоволенням вони його п'ють. Вже ми у деяких поросят забрали кормушки з молоком, бо вже завеликі. Ось такі ми. Зараз ви побачите, розрили з мамки влагалище. Бачите, ось їм кинули бутилку, щоб у них було чим займатися. І вони її ось так уверенно топчуть. Ось бутилки, бачите, щоб у них було куди свою дівати енергію. Дякую за увагу. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам. До побачення.